Сьогодні з вами Віталік і Катя. І сьогодні ми покажемо вам, як працює цей механізм. І ось ми могли його вже тільки що побачити, але подивіться ще раз. Ось як він виглядає. Працює він ось так. Окрім цієї дії, додавалася ця. Також я зараз поясню, як це все ж таки працює. Коли я кручу за цей важіль, тоді ця балка теж крутиться, а на ній є шестеренка та колесо. Це, коле, це колесо із цим з'єднані резинками. І ось так і працює це. Тут, а тут шестеренки, як ви бачите, також крутяться всі і крутять цю балку, на якому є колесо. Яке з'єднане з іншим колесом, резинкою. І також робиться і це. І ось ми зняли резинки для того, щоб вам показати, і що було найважчим. Е, найважче, я думаю так, що було зробити цю стінку, так як вона ось ща, її майже неможливо було вставити, і вона дуже легко ламалася. І також цю стіну теж було не дуже легко зробити, так як вона також дуже, дуже часто ламалася. Але їй допомагає тепер ця стіна. Так як справа була в тому, що ця ручка занадто сильно крутила, і тому вона дуже сильно шаталася. І в результаті цього ламалася. Цю стіну, цю стіну теж нелегко, так як вона була з'єднана з цим, і вона також дуже-дуже сильно шаталася. І теж ламалася, так як вони були з'єднані. Ну і всім бувайте. Дякую за те, що ви це відео подивилися. Ставте пальці вверх. Пишіть, чи продовжувати мені ще робити ці механізми, чи ні.
І також ставте лайки. Пока!